Отже, вітаю вас на нашому майстер-класі, який має назву «Дракон». Наша зустріч буде складатись із запису і має дві частини. Перша частина – це буде теоретична, інформаційна, познавальна, а друга частина – це буде безпосередньо малювання. Тож, рік дракона, рік 2024, рік зеленого чи бірюзового дракона, який буває один раз на 60 років. В силу він вступає вже з 10 лютого 2024 року, тож в нас є час підготуватися, і в ці дні, які є вже насичені, енергетично насичені, заряджені, ми можемо попрацювати над тим, що отримаєте, з тими знаннями, які ви отримаєте зараз. Тож, за східним календарем дракон є однією з тварин, яка є містична, на відміну від всіх інших котиків, там свинок і так інше. Тож, дракон уособлює собою магічний симбіоз птаха та змії, небесна та земна, енергії птах, що літає в небі, змія, яка повзає по землі. Саме тому дракон має дуже велику силу. Саме тому тотем дракона настільки могутній, бо поєднує одночасно небесну і земну стихії. Сам дракон – це символ здобуття влади, свободи та багатства. Він ризиковий та непередбачуваний, то водночас благородний і розумний. На Дальньому Сході він символізує космічну та надприродню силу і мудрість, приховане знання і силу джерел, несучих життя. Тож тепер ми поговоримо про колір. Зелений. Рік зеленого чи бірюзового дракона. Як і та двоякість, про яку я казала вам напередодні, про два птах і змія, так і значення кольору. Зелений, з одного боку, це асоціативно свіжість, спокій, ніжність життя. Колір, який символізує мир, спокій, рівновагу, порятунок. Але з іншого боку, він сприймається як молодий, зелений, недосвідчений, незрілий, як спеціаліст, ідея, проєкт, чи в контексті окрасу якогось суму, тоска зелена, горя, залежність від алкоголю, зелений змій. Знов відчуваємо цю двоїстість року навіть через вплив значення кольору. І в цих гойдалках кожен буде обирати для себе через серце, через відчуття та від власного наповнення, що саме обираєте. Взагалі, вся ця інформація спрямована на те, щоб ви могли більше зрозуміти себе, свій вибір та оточуючих.
Ну що ж, зараз ми підійшли до частини з нумерології. Отже, рік 2024 у сумі дає цифру 8. Тобто цифра 8 – ця нескінченність, і є цифрою наступного року. Що вона означає? Значення числа 8 – це, по-перше, добробут і процвітання. Є потенціал для збільшення можливостей та успіху. Це коли час, завзята праця та розумні фінансові рішення приносять значущі плоди. Далі це про лідерство та авторитет. Цифра 8 – це лідерство, про здатність брати на себе відповідальність. Карма та рівновага – це нагадування про наші дії та рішення, їх наслідки та вплив. Тож цей рік нагадує про свідомий вибір, про збалансований та гармонійний спосіб життя. Амбіції та досягнення. Вісімка підживлює наші амбіції та прагнення досягти їх своїх цілей, цілком сприяє їх здійсненню. Також задачі та відповідальність. Важливо розумно розпоряджатись власними ресурсами та своєчасно відпочивати та вміти переключатися і розслаблятися. Отже, зараз я пропоную вам порахувати, як саме число року буде впливати саме на вас. Отже, наприклад, я взяла рандомну дату, за якою ви можете кожен підрахувати своє число року, яке не змінюється з року в рік, з яким ви є народженим. Тобто це дата вашого народження, треба просумувати її повністю і звести до натурального числа. Тобто від 1 до 9 повинен бути результат. Отже, наприклад, тут ви бачите з цього прикладу, що вийшла трієчка. Тобто трієчка – це є, на прикладі число року якогось володаря щасливого. І до власного числа року ми додаємо вісімку, тобто вплив вісімки, значення року на ваш рік. Тут ми на прикладі бачимо, що отримаємо число 11, тобто 1 додати 1 і є двієчка. І якраз зараз я прочитаю значення кожного числа саме того, як в сумі впливає на ваше число року 2024 рік. Отже, порахували, вивели своє власне число і послухайте, який прогноз впливу, які основні тенденції можуть бути протягом року.
Отже, якщо ваше число 1, я буду класти, щоб було <laughs> цікавіше слухати. Отже, число 1. Ви сміливо можете починати нові проекти та працювати над досягненням значних успіхів усьому, у будь-чому, що вирішили робити. Деякі з починань можуть бути довгострокові, і цей період може досягати до 9 років. Якщо ви є ініціатором нових починань, то новизна і зміни можуть стати новим стартом. Це може бути і нова професія, і нове місце проживання. Ваше ключове слово року – лідерство. Багато-багато шансів на успіх та вдачу. Отже, число 2. Для вас це рік співробітництва. Придивіться уважно до ідей та пропозицій від ваших колег, друзів та однодумців. Дозвольте їм проявитися і прийняти їх допомогу. Така взаємодія додасть вашому житті нових друзів, нові партнерські відносини, як ділові, так і романтичні. Можуть бути злети та падіння, але точно не буде сумно. Також гарно займатися благодійністю. Ваше ключове слово року – співробітництво. Далі число 3. Дуже важливий аспект соціального спілкування. Деякі з прив'язок дворічної давнини знов стануть актуальні. Буде неначе другий шанс втілити в мрії в життя. Можливо, на емоційному та сердечному фронті спливуть справи чотирирічної давнини, якщо вони не були завершені. Але в цей раз у вас точно все вийде вирішити. Ви стали вже іншим і набагато сильнішим, і вистачить сил на все. В цьому році ви точно будете більш щасливими. Ключове слово – дипломатія. Далі число 4. Ви закладаєте основи у всіх аспектах свого життя. Не розтягуйтесь по дрібницях, зосередьтесь на глобальному, розпишіть свої цілі, просто прийміть, що є робота, і ви точно всю її виконаєте. Краще бути активним в цьому році і не ховатися за лінощами, і не гальмувати. Дбайливо ставтесь до вашого здоров'я, правильне харчування, заняття спортом та відпочинок. Спробуйте сприйняти ваше тіло як шикарне авто, який бензин заливаєте, технічний огляд, чистота в салоні та ззовні. Ваше слово року – робота. Число 5. Зміни та свобода. Ваш девіз на рік. Цілком можливо, що ваше оточення повністю зміниться. Проаналізуйте проекти минулих років. Проекти це може бути і дача, і навчання, і відносини. Якщо вони гальмують чи щось не ладнається, то подивіться в сферу відносин, на кого саме зробили ставку в цих справах.
Отже, ще справи сердечні. Не дозволяйте втягнути вас у таємний роман. Все буде оприлюднено. Або новий партнер, чи він краще, ніж той, кого ви вирішили покинути. Рік буде схожий на американські гірки з постійною зміною напрямів руху. Основні слова вашого року – зміни та свобода. Число 6. Багато позитивних змін будуть в сферах ділових, романтичних, сімейних. Брак чи розлучення, зміна роботи, яка набридла тощо. Ви несете відповідальність за ваші дії та рішення. Особливо це проявиться у травні місяці і особливо перед сім'єю. На перший план виходить служіння людству, спільноті, місія, ваш внесок в загальну справу. Ваше ключове слово року – відповідальність. Далі число 7. Це період, коли ви будете розмірковувати та аналізувати ваші 6 попередніх років життя. Краще забрати все найкраще звідти. Саме зараз ваш час для змін, того, що ви можете змінити і на що впливаєте. І за все благодарувати. Для себе ви відкриєте секрет, як бути одному і при цьому не відчувати самоти. В поміч вам медитації. Зазирніть вглуб себе для більшого розуміння. Це період вашого великого духовного зростання. Ви там, де повинні бути, і це найкраще для вас. Ключове слово – віра. Число 8. Рік бізнесу та фінансових угод. Рік великих грошей, величезна кількість шансів та варіантів для успіху. Але цей рік також є як збір врожаю. Що було засіяно 7 років тому, ті плоди ви збираєте зараз. Тож вірогідність фінансових як перемог, так і втрат дуже велика. Будьте уважні до пропозицій з точки зору успіху і розквіту. Сприятливий рік для великих покупок та придбань, нерухомість, квартири, будинки чи, навпаки, вигідних для вас продаж. Тобто і придбання, і продажі будуть для вас дуже вигідні. Дуже прислухайтесь до вашої інтуїції в усіх сферах. Ключове слово – успіх. І остання циферка 9.
Для дев'яточок цей рік є завершальним в дев'ятирічному циклі. Ви позбавите себе від усього, що віджило, від усього, що вже не потрібно вам. Це можуть бути і люди, і ситуації. Все, що вже не є потрібним, комфортним для вас, відпустіть та не чіпляйтесь за них за старою звичкою. Робіть усе з позиції розуміючої і виваженої особистості. Для вас дуже важливо завершити всі починання, всі проекти, вирішити всі питання у відносинах. Все, чим можете допомогти, іншим допомагайте. Ключова фраза вашого року – це є служіння людству. Отже, наступний наш крок – це символи. Оскільки це все стосується того, що малюється, символи взяти з книги «Символи від А до Я. Універсальна мова людства». Там автор досліджує різні геометричні символи, знаки гороскопів, символів і ці прям наскальні рисунки. Тобто це вже древне-древнє, але ніщо нам не завадить використовувати ці знання у своєму малюнку. Тобто зараз я вам розказую про символи, що вони позначають, а потім ви самі зрозумієте, чи є у вас бажання використовувати їх у своєму малюнку, наприклад, ось як на чернетці я показала, можна буде використати у дракончика, чи взагалі так намалювати як оберег, оберіг. Тож, будете вирішувати самі, але знання я вам даю. Тож, почали. Перший – це символ сонця. Сонце зображує як символ енергії, освітлює шлях, дає сили та енергію. Всередині ви бачите цю молнію. Можна намалювати в будь-який час, незалежності від нашого курсу, для того, щоб додати собі енергії. Тож, далі символ любові. Тут ми позначаємо сердечко і знак нескінченності. Для чого? Для того, щоб ми транслювали не тільки любов, яку ми можемо брати, а ту нескінченність, яка нам показує, що ми можемо і давати, і приймати, і віддавати любов. І, звісно, малюємо, коли потрібно налагодити і гармонізувати відносини з партнером, дітьми, батьками. Далі цей символ – це символ здоров'я. Начебто такий чоловічок – це тіло, голова, ручки і як паростки. Використовується він як рослина і позначає нам силу і здоров'я.
Далі це символ інь-янь, баланс, гармонія, мікс чоловічого, жіночого, духовного, матеріального, власних, світлих і темних сторін. Використовуємо, коли треба прийти до рівноваги, збалансувати стан. Символ якір. Він позначається наче якір і символізує начебто заземлення, тобто це про твій дім, твою опору, символ безпеки та надійності. Далі це символ колосся. Всі символи я вам покажу, як малюються, це дуже просто, схематично. Вот. І колосся ви вже знаєте і в українському фольклорі це про благополуччя, так і є. Це добробут, заможність, в будинку всі букетики з колоссям – це про багатство та добробут. Дідух, котрий ми заносили, наші пращури заносили в дом, це все про добробут. Тож, потужний символ. І такий цікавий символ – це символ захисту. Ближче покажу. Це щит і стріла. За тією інформацією, що я знайшла, це є найвпливовішим знаком на наступний рік, як захист в період боротьби. Як говорять деякі експерти, що зараз відбувається оця боротьба темного світлого, і цей захист, особливо це актуально на території України і там, де є такі різні бойові дії. Це захист, мені здається, він першочерговий і не тільки в уявному світі боротьби добра і зла, а і суто фізичній безпеці. Тож я вам зараз покажу, як намалювати. Це все досить просто. Наприклад, символ сонечка. Ми малюємо коло, від нього можуть бути промінчики йти як сонячні, як сонечко. І посередині знак такої, як блискавки, яка додає потужності і сили. Наприклад, символ здоров'я. Трикутничок як тіло, голова, лістики, начебто ручки, і символ того, що це є зростання. Всім цікаво, як намалювати якір. Теж дуже просто. Це начебто ручки, голова і тулуб з ножками. Ось такий в нас якір.
Колосся. Колосся теж дуже легко і приємно малювати. Тож, колосиночки, одна до одної зерняточки, які про добробут, про нашу заможність в сім'ї. Ось таким чином малюємо колосся. На наступному відео, там, де будемо вже безпосередньо малювати, я обов'язково залишу цю підказочку, щоб вам було зручніше розташовувати на малюнки. І головний символ символ захисту. Спеціально малюю так, щоб побільше було видно. Коло, сама гармонійна фігура, наш щит. Тут можна намалювати наче кльопки, які були як на стародавніх щитах. Малюємо стрілу. Вони в парі, щит і стріла дають найбільший захист. І життя. Тут начебто такі лісточки, і скруглюємо це ось так перетин. Ось це прям такий, начебто по рекомендаціях, найголовніший символ захисту на наступний рік. Отже, всього 7 символів, які я обрала для того, щоб ви могли наповнити іми свого дракончика.